Я раніше, як і ви, годував свиней дідівським методом. Але одного разу скористався порадою свого друга ветеринара і придбав кормову добавку «Сила природи». Навіть людина на каші і салатах не виросте здоровою, тому що організму потрібен білок. Поросята для повноцінного та швидкого росту також мають отримувати білки різних видів, які містяться у кормовій добавці «Сила природи». Якщо ви не користуєтесь кормовими добавками, бо боїтеся хімії, яка може міститись у їх складі, тоді я раджу екологічно чисту, органічну кормову добавку «Сила природи», яка не містить гормонів та штучних стимуляторів росту. За рахунок білкових складових свині виростають за 6 місяців до 120 кг, а м'ясо залишається смачним та запашним. І не потрібно зайвих півроку тратити гроші на корм, горбатитися в хліві та вивозити гній від свиней. Краще за частину зекономлених коштів придбаєте кормову добавку «Сила природи», а за іншу купите собі подарунок і гарно проведете час з близькими. Кормова добавка «Сила природи» для тих, хто вирощує поросят для себе. Швидко, смачно та ніякої хімії.